З Вашингтона звучать заяви, ніби Україна програє війну, а Росія може окупувати Донецьку область за лічені місяці. Але факти говорять про інше. За нинішніх темпів просування Р Ф для повного захоплення Донеччини знадобиться часу як мінімум до дві тисячі двадцять сьомого року, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Це якщо вважати, що фронт лінійний та темпи суворо зберігаються. Наприклад, з липня до кінця листопада дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни просувалися в середньому всього на сто двадцять метрів на добу. Навіть Покровськ за сто вісімнадцять днів боїв вони так і не змогли повністю окупувати. Найближчими місяцями найінтенсивніші бої очікуються на трьох напрямках: Покровськ-Добропілля, де армія Р Ф намагається прорвати оборону і вийти на Костянтинівку, район Сіверська, який потрібен окупантам для виходу на Краматорськ-Слов'янськ, та напрям на саму Костянтинівку, де ворог посилює тактику випаленої землі, та удари по тилах, включаючи енергетику та залізничну інфраструктуру. Локальні прориви в Р Ф були як на Курахівському, так і частково на сході Запорізької області. Із січня цього року окупанти пройшли майже половину відстані до Запоріжжя, але жоден із цих проривів не перетворювався на швидкий стратегічний успіх. Донецька область залишається районом щільної української оборони із розгалуженою системою укріплень, яку неможливо подолати за місяці.
Если бы российская армия с двадцать второго года продвигалась со скоростью улитки, они бы сейчас были не на Донбассе, а под Варшавой.
Тому заяви про швидке падіння Донбасу не прогноз, а інструмент тиску. Реальний сценарій – затяжні, затратні бої без умов для швидкого захоплення усієї області.